Вівторок, 1 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Мобільні адміністратори працюватимуть у Хмельницькій громаді. Це фахівці ЦНАПу, які виїжджатимуть у віддалені мікрорайони та у старостинські округи. Із собою матимуть мобільну валізу, комп'ютер, принтер, сканер та інші технічні засоби, які дозволять надавати послуги жителям, в тому числі і людям з інвалідністю. Порядок роботи мобільних адміністраторів затвердили на сесії міської ради минулої п'ятниці.
Це дасть можливість не тільки забезпечувати прийом в самому приміщенні ЦНАПу чи в приміщеннях ЦНАПів та і управління державної реєстрації на Соборній, на Грушевського і на Пилипчука, а проводити і виїзну роботу. Мобільний адміністратор буде попередження, виїзд і робота безпосередньо там. Вони прийоми і так проводять в старостинських округах і мають працівників в старостинських округах. Ну, але ми бачимо, що того недостатньо і треба частину послуг, це будуть не всі послуги, які ЦНАП надає, але частина послуг будуть максимально наближені до людини. Ми бачили досвід деяких міст, які, наприклад, автомобіль купують, роблять мобільний адміністратор автомобіль, який дозволяє там же ж відразу приймати, реєструвати, він підключений там до інтернету, до бази і так далі. Можливо, то буде наступний крок. Зараз без додаткових технічних засобів. Побачимо, як буде працювати. Ну, я впевнений, що буде працювати позитивно, але будемо бачити, будемо коригувати.
Капітальний ремонт ще двох тролейбусів триває у Хмельницькому. Оновлюють транспорт на базі навчально-виробничої дільниці електротрансу. Працівникам підприємства допомагають студенти ВПУ номер 11. Ті, хто опановують професії рихтувальник кузовів та електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Нагадаємо, дільницю відкрили у червні 2022 року. З того часу тут повністю оновили 4 тролейбуси, які зараз працюють на маршрутах міста. Сьогодні, 1 липня, абітурієнти почали створювати власні електронні кабінети. Вони потрібні для подання заяв про вступ до закладів вищої освіти. Створити є-кабінет можна або самостійно вдома, або з допомогою членів приймальної комісії будь-якого вишу.
Потрібно мати свою електронну пошту з доступом, тому що при реєстрації приходить підтвердження на електронну пошту вступника, якою треба активувати. Потрібно документ про освіту, номер та серія. Також підтверджуючі документи, це може бути ідентифікаційний код або Паспорт з ID, тобто номер документу. Також має бути електронне фото для документів, які ми завантажуємо в базу. І вони додають також номер телефону, а і обов'язково має бути сертифікат НМТ. Після 11 класу прийом заяв розпочинається з 19 липня по 1 серпня. Тоді вони можуть в електронному кабінеті подати заяву на вступ разом з доєднавши туди мотиваційний лист. Якщо вони вступають на спеціальності, які передбачають творчі конкурси, то вони мають з 3 липня зареєструватися на ці творчі конкурси в електронному кабінеті.
У Хмельницькому базовому медичному фаховому коледжі відбувся випуск. 185 здобувачів освіти отримали дипломи молодших бакалаврів. 18 із них із відзнакою. Цьогоріч закінчили навчальний заклад фахівці спеціальностей лікувальна справа, сестринська справа та фармація, повідомили в обласній раді. Міжнародний воркшоп з мікробіологічної діагностики завершився у Хмельницькій міській лікарні. Відбувся він у бактеріологічній лабораторії. Впродовж декількох днів медики навчались правильному забору та транспортуванню біоматеріалу, преаналітичних підходів до досліджень, контролю якості зразків від моменту забору до остаточного результату. Ділились навичками експерти з Румунії та США. Мета навчання – не просто обмін знаннями, а формування цілісного підходу до мікробіологічної діагностики, чітке дотримання протоколів, підвищення точності аналізів, зміцнення співпраці між лікарем і лабораторією, повідомили у Хмельницькій міській лікарні. 5 аварійних дерев зрізали сьогодні у середмісті Хмельницького. Два з них на вулиці Проскурівській. Також зрізали дерева біля пам'ятника Ангелу Скорботи. Для цього довелось тимчасово призупинити рух тролейбусів. Ще на 7 деревах працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста обрізали сухі та пошкоджені гілки, аби вони не впали на перехожих. Комісія департаменту інфраструктури міста щотижня проводить моніторинг дерев, аби оцінити їх стан та безпеку для хмельничан.
Цим деревам десь приблизно так, вік вже біля 80 років, вони вже починають відмирати, тому то з часом їх, які вже всохли, які аварійні, тому то треба зрізати. Сьогодні ми використовуємо 18 метрів автовишку, є в нас ще 28 автовишка. Ну і трактора забираємо деревину і гілки.
В центрі міста в нас сьогодні заплановано 5 дерев аварійно зрізати. Ще в нас є на проспекті Міра одне дерево, і ще в нас є по вулиці Проскурівській в районі Вічного огня теж є аварійне дерево сьогодні. Теж заплановані роботи з відключенням наших колег електотранса. В нас є комісія, яка обстежує аварійні дерева раз в тиждень, а буває, що і більше. Весь матеріал, який залишається, ми забираємо на підприємство, використовуємо для опалення нашого приміщення, наших тепличок. Або ще є, що наші комунальне підприємства, як лазня номер 1, виписують нас дрова для опалення теж приміщення.
Від сьогодні з 18 години і до ранку 5 липня у Хмельницькому ремонтуватимуть дорожнє покриття на перехресті вулиць Івана Мазепи та Ярослава Мудрого. Під час виконання робіт на вказаній ділянці буде ускладнено рух автомобільного транспорту. Водіїв просять заздалегідь планувати свої маршрути. Міні-бібліотеку для пацієнтів відкрили у Хмельницькій обласній лікарні. Це зробили в межах ініціативи «Книга для захисника», започаткованої ще минулого року. На поличці букросингу, яка розмістилась поблизу відділення лор та щелепно-лицьової хірургії, всі видання українською мовою. Половина абсолютно нові, повідомили у медичному закладі. І додали, що й надалі приймають книги, аби розширити міні-бібліотеку. Мистецька акція «Хмелькіц» відбулася у Хмельницькому. На території молодіжного парку працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання розгорнули ігрові та спортивні локації. Крім того, учасникам заходу «Просто неба» показали мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Також їх розважали аніматори.
В межах фестивалю ми підготували для дітей різного віку цікаві локації, де наші педагоги-організатори та керівники гуртків можуть допомогти діткам долучити їх до цікавого заняття. Деякий інвентар ми навіть виготовили власноруч, він гарно транспортується, і тому ми можемо на будь-який захід долучитися, тому що є що показати дітям. І підготували близько 10 локацій. І долучитися можуть дітки різного віку, тому що навіть з батьками, якщо дитина маленька, вона може взяти участь. Є лабіринт, баланс, також дуже багато спортивним інвентарем, в тому числі обручі, фішки, кільцики.
Заходи – це в будь-якому випадку Це один із найважливіших аспектів, який може згуртувати людей, який може в цей важкий час відволікти, мабуть, від якихось негативних думок, якось трошки розвіяти, так би мовити, людину. І приємно, коли ти можеш кудись вийти, так спокійно відпочити, спокійно отримати якісь позитивні емоції.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось.